У новині від Олександра Лукашенка мене не стільки вразила його лексика, скільки його інформація про ймовірність укладення пакту про ненапад під егідою Організації Об'єднаних Націй. У зв'язку з цією інформацією тисячу разів переконуюсь у тому, що була права, коли наполягала ще на початку війни, що українська влада зобов'язана згідно української конституції оголосити стан війни у зв'язку зі збройною агресією проти нашої держави. Ще тоді, на початку цієї війни, повномасштабної війни, було би абсолютно очевидно, хто у цій війні є агресор, а хто, як наш народ, реалізує своє природнє право на самооборону у всіх доступних і незаборонених міжнародним правом способах і методах.